Знову вересень ступив на наш поріг, святкує свято вся наша країна, своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна. Вони замріяні і чинні, радість ллється через край. Зустрічай їх, Україно, рідна школо, зустрічай!
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Ось і зібралась знов наша шкільна родина, майбутнє України, її слава. Увага всім! Лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні день сповнений сонячного тепла та веселих посмішок друзів. І незважаючи ні на які перепони, наша шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує єдине – любов і повага до своєї школи. І зараз, за традицією, з новим навчальним роком вас вітає директор нашого закладу. Їй слово.
Дорогі учні, шановні педагоги та батьки, сьогодні чудовий день, День знань. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Особливим і визначальним у житті він стане для наших першокласників, які вперше стануть на незвіданий, але такий цікавий шлях навчання. Не менш важливим він буде для наших одинадцятикласників, яким доведеться обирати професію і підтверджувати отримані знання на ЗНО. Бажаю всім школярам підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Ваші здібності та наполегливість стануть запорукою успіхів у шкільному житті. Я вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного цей рік стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. З Днем знань, з новим навчальним роком!
Дорогі наші молодші друзі, сьогодні ви отримали почесне звання учень і стали часточкою нашої дружної шкільної родини. Ми – українці, нація, яка споконвіку прагнула багато знати та вміти. І не випадково в нашому календарі існує свято День знань. І саме зараз прийміть вітання від найстарших учнів нашого закладу.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдалося все тобі.
Загалом ти добре вчися і ніколи не журися про оцінки про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Навчатись на відмінно бажаєм вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Дорогі першокласники, нехай ваша стежка знань буде радісною і повною приємних сюрпризів, терпіння, натхнення і нових звершень вам!
Тож рушаймо разом у країну знань. Навчальний рік розпочато. Дзвіни, мій дзвонику, і весело співай. Щасливо, срібно, весело, дбайливо ти нам про уроки сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина.